Я сомельє оливкової олії. Запитуйте. Коли я дивлюсь кулінарні шоу, учасники завжди використовують оливкову олію майже для всіх страв. Тепер я теж полюбив оливкову олію, але чому її використовують у приготуванні всього на світі? Друге запитання: чи можна також використовувати звичайну олію? Чи завжди найкраще використовувати Extra Virgin? Оливкова олія – це найкорисніший тип жиру, насичений природними поліфенолами, антиоксидантами і поживними речовинами. Її, безумовно, найкраще в першу чергу використовувати для оздоровчих цілей, а вже потім більше для смаку. Більшість середземноморських країн використовували оливкову олію протягом сотень років, починаючи з стародавніх єгиптян і фінікійців. Чи можна використовувати звичайну олію, чи завжди найкраще використовувати Extra Virgin? Використовуйте тільки Extra Virgin. Ось чому. Коли оливки вперше віджимають для виготовлення олії, отримана олія одразу після віджиму проходить хімічне тестування. Якщо рівень кислотності вище 0,8%, вона вважається менш якісною і маркується Virgin. Якщо кислотність нижче 0,8%, вона вважається Extra Virgin. Кислотність 0,8% і вище свідчить про те, що оливки перед пресуванням піддавались ферментації та були гіршої якості. Отже, коли купуєте олію першого віджиму, ви здебільшого, якщо казати простими словами, купуєте олію, виготовлену з підгнилих оливок. Після того, як олія була відокремлена від оливок і відповідним чином оцінена, виробники зберігають суху макуху, що залишилась після першого пресування. Ці сухі шматки пропускають через спеціальне обладнання, нагрів і хімікати, щоб витягти всю олію, що залишилась в цих відходах. Таким чином отримують рафіновану оливкову олію. Якщо коротко, ось і ієрархія. Extra Virgin – завжди купуйте цю олію. Virgin краще не купуйте. Рафінована – хай Бог милує. Які ваші найбільш та найменш улюблені марки оливкової олії? На даний момент я працюю над створенням власного бренду і закуповую сировину безпосередньо з ферм у Середземномор'ї. Я прагну зберегти нейтралітет, тому не скажу вам марку свого найулюбленішого, але можу поділитись з вами, на що звертаю увагу, коли обираю олію в супермаркеті. Там можна знайти багато хороших олій, але зверніть увагу на терміни збору, види оливок, непрозорість упаковки. Що конкретно ви маєте на увазі, коли кажете про дату збору та види оливок? Дата збору, на відміну від вина, оливкова олія найкраща, коли вона свіжа. Дата виробництва означає не дату збору врожаю, а час наповнення пляшки. Більшість компаній не розголошують дату збору врожаю, тому що так їм легше приховати шахрайство. Шукайте на пляшці дату збору врожаю. Якщо така інформація вказана, чим свіжіший врожай, тим краща олія. Види оливок. З кожного типу оливок можна отримати різну олію, і всі вони по-своєму особливі та унікальні. Якщо виробник також вказує інформацію про вид оливок на етикетці, це є ознакою прозорості діяльності компанії.
Які оливки найкращі? Що може утримати вас від покупки? Що додати? Яка для вас кінцева точка? Всі оливки по-своєму смачні. Я не придбаю олію, дата збору оливок якої старша за 10 місяців на момент покупки. Чи підходить оливкова олія для сексу? Натуральні олії. Ну, якщо стародавні греки полюбляли використовувати її, то може і вам сподобається. Постскриптум, це не сексуальна порада, не сприймайте серйозно. Коли ви подорожуєте різними країнами, чи куштуєте різні оливкові олії з цих регіонів? Крім того, наскільки поширена професія сомельє оливкової олії? Так, я постійно подорожую Середземномор'ям, щоб ознайомитись з різними виробниками та скуштувати особливі олії. Ви можете підписатись на мою сторінку в Instagram і будете в курсі. Сомельє оливкової олії стають все більш поширеними, але крафтове виробництво оливкової олії поки знаходиться в зародковому стані. У вас чудова професія. Чи є у вас улюблена олія? Мені теж подобається куштувати різні оливкові олії. Як стати професійним сомельє? Існують різноманітні навчальні організації та сертифікації, включно з Olive Oil Times, хоча ціни на навчання в них високі. Я можу запропонувати вам базове навчання набагато дешевше, ніж в цій школі, якщо вас зацікавить. Не соромтеся звертатись в Дірект. Чи куштували ви які-небудь оливкові олії із західного узбережжя США, і якщо так, то що ви про них думаєте? Так, куштував, і серед них є досить хороші екземпляри. Якщо ви живете в США і купуєте їх, знайте, що це також позитивно впливає на навколишнє середовище. Підтримуйте місцевий бізнес, це важливо. Яку оливкову олію найкраще використовувати для випічки, солодких кондитерських виробів, таких як ванільний пиріг, млинці тощо? Можливо, порадити якусь не за всі гроші світу. Я живу в Західній Канаді. Я не проти заплатити більше, ніж у продуктовому магазині. У нас є навіть пара італійських магазинів у місті, можу пошукати там, якщо знадобиться. Але для мене насамперед важливий смак. Ліванська олія, як правило, дуже м'яка та масляниста. Вона дуже добре буде поєднуватись з випічкою. Можете також спробувати дорогу італійську олію на кшталт Лаудеміо. Вона буде мати тонкі нотки зеленого мигдалю і фруктовий аромат. Що, на вашу думку, має зробити ЄС, щоб запобігти поширеній підробці високоякісної олії? На жаль, я не обговорюю політику, оскільки недостатньо в ній розуміюсь. Однак у цій галузі багато шахрайства, і з цим неодмінно потрібно навести лад. Оливкова олія є культурною спадщиною, яку потрібно захищати. Чи можна споживати осад, який утворюється на дні діжки? Мені він подобається, але мій тато наполягає, що не варто. Мені завжди доводиться сперечатись з ним за дозвіл набрати кілька літрів свіжовичавленої олії зі щорічного врожаю, щойно її привозять з млина, замість того, щоб чекати, поки тверді часточки осядуть. Мені дуже подобається пікантність, яку додає осад. Краще відфільтрувати осад, оскільки у ньому містяться цукри, які почнуть ферментувати.
Коли вони бродять, то окислюються та псують вашу олію. Відфільтрована оливкова олія завжди краща, якщо тільки ви не споживаєте її свіжою. Так, ми виготовляємо власну оливкову олію в Південній Греції. У нас крихітне виробництво, але олії з нього достатньо, щоб сім'ї та друзям вистачило на рік. Вона холодного віджиму і вживати її можна через день-два після відтискання. Як правило, коли ми залишаємо її в спокої, осад залишається на дні. Ми не струшуємо його і не змішуємо. Моє запитання стосувалось більше того, чи можна споживати олію, перш ніж осядуть всі тверді часточки. Як справа на ринку праці серед сомельє оливкової олії? Дуже приємно чути, що ви виготовляєте свою власну олію. Це найкраще. Її можна споживати, але завжди краще фільтрувати, щоб олія залишалась однорідною. Попит на сомельє оливкової олії невеликий, але зростає. Схоже, збільшився попит на якість, і обізнаність теж підвищилась. Чому Starbucks додає оливкову олію в каву? Варто спробувати, тому що звучить це дуже огидно. Мені складно уявити, яке воно на смак, але моя бабуся додавала в каву масло. А ви куштували цю нову каву в Starbucks? Які ваші топ-3? Топ-3 чого? Кожна країна може запропонувати щось особливе. Мені дуже подобаються коронейки, франтойо та пікваль. Скільки існує видів оливок і яка мета вашої кваліфікації? У світі існує понад 1600 видів оливок. Кожен з них дає різну за смаком олію. Я можу допомогти вам знайти ту, яка вам потрібна. З чим ви найбільше любите куштувати оливкову олію? Я люблю поєднувати. Здебільшого я готую страви з олією тієї ж країни, з якої походить рецепт. Пан кон томате – іспанська піквель, спагетті агліо е оліо – італійська, грецький салат коратіна – грецька коронейки. Сподіваюсь, вам це стане в пригоді. З точки зору смаку, яким має бути смак хорошої оливкової олії? Хороша оливкова олія має пахнути свіжими овочами та фруктами. Коли ви її куштуєте, вона повинна мати трохи гіркоти та гостроти, але присмак у роті має залишатись чистим. Іншими словами, на рецепторах не повинен залишатись гіркий післясмак. Іноді я куштую свою оливкову олію, і вона трохи пахне горіхами. Я не знаю, чи правильно описала і чи купила те, що потрібно. Можете щось порадити. Горіховий запах – це добре, якщо вона свіжа. Найкраще це можна описати як аромат зеленого мигдалю, свіжого мигдалю. Оливкова олія повинна мати свіжий смак і не залишати неприємного присмаку в роті. Якщо ви відчуваєте терпкість, то ймовірно оливкова олія зіпсована. Нещодавно я отримав велику банку оливкової олії від родичів із Греції. Ймовірно, олії в ній достатньо, щоб наповнити приблизно 15 великих винних пляшок. Який найкращий спосіб зберегти її на тривалий час? Найкраще зберігати її у прохолодному та сухому місці, подалі від тепла та світла. Бонусні бали, якщо ви придбаєте фусті, він чудово збереже вашу олію.
Я чув, що підробка оливкової олії – це дуже поширена проблема. Ви коли-небудь натрапляли на підробку? На щастя, я виріс у країні, яка виробляє оливкову олію. Якщо ви родом із Середземномор'я, швидше за все ви ніколи не будете купувати оливкову олію в супермаркетах, а будете щороку купувати її оптом на фермах. Раніше я жив у США, і коли тільки переїхав туди, раз чи двічі натрапив на підробку, але на щастя почав замовляти оливкову олію у себе вдома та переправляти її через океан. Це було дорого, але воно того варте. Цей досвід спонукав мене почати бізнес у цій сфері. Ви куштували південноафриканську оливкову олію? Так, авжеж. Захоплююче бачити, як нові країни починають виготовляти оливкову олію. Японська олія теж має потенціал. Я часто бачу рекламу оливкової олії з певних регіонів або країн. Який регіон або країна, на вашу думку, найкращий чи найгірший для оливкової олії? Кожна країна вирощує по кілька сортів оливок, і кожен сорт оливок дає різну за смаком олію. Я завжди уникаю європейських блендів, оскільки вони переважно згірклі. Готуючи італійську їжу, я використовую італійську олію. Готуючи іспанську їжу, я використовую іспанську олію. Грецька кухня – грецька олія. Кожна країна має щось особливе. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А чи використовуєте ви оливкову олію для приготування їжі? І якщо так, то до яких страв? Напишіть в коментарях.